Запис. Тепер заходжу заново. І так, значить, вертаємося на наш сайт. Ми вже помнимо, що він у нас частково створений. Якщо я не помиляюся, сьогодні ми повинні розібрати всі остальні функції, які на нього можна додати. Зараз провірю. Так, це у нас другий урок. Да. У нас виходить, що на слідуючому уроці по цій темі должна ще й бути практична робота. Ну, понятне діло, що якщо ви на уроці зі смартфона будете питатися щось зробити, у вас нічого ж не вийде, правильно? А тема якраз і повинна бути робота із сайтом. Я, мабуть, вам придумаю якесь інше завдання, зв'язане з онлайн-документами. Навірно, це буде створити Google форму за зразком. Чого? Презентації ми делали, онлайн-документи делали, правильно? А от Google форма у вас була тільки як домашнє завдання. Я права?
Но.
Хорошо. Но Google форму ж можна на смартфоні сделать? Підключайтесь, люди, хто зі смартфонами. Робили таку домашку?
Да.
Да.
Робили. Значить, можна таке завдання кинуть на практично, щоб ви всі з ним справились? Опять мовчать.
Ну, в принципі, можна.
Ну, в принципі, так і зроблю. Я ж не хочу вас поставити в такі умови, щоб ви взагалі не справилися із завданням. Так, відкриваю свій недороблений сайт. Картинку добавлять, правильно? Текстовий блок добавлять. У нас ще надо ролик з Ютуба, кнопку і надо карту. Це як мінімум. Давайте глянемо ще раз на те фото. Так, дивимося, фото і тексти вміємо. Повідомлення про себе – це текст, два тексти плюс одне відео. Ось відео треба вміти додавати, карту треба вміти додавати. Так, тексти, відео, фото, тексти, понятно, відео, так, текст. Одна кнопка переходу. Бачите все? Значить, кнопку теж должна навчити. І одна кнопка переходу на сторінку про мене. Значить, елементи розглядаємо. І так, по-перше, якщо ось на цій сторінці в мене якась інформація вже є, а я хочу її відокремити від решти інформації, у мене є додатковий інструмент, який називається, щас, разделитель. Справа внизу, бачите?
Натискаю на нього. Він появився зараз угорі. Я його можу со спокійною совістю перетягти униз. Якщо не перетягнеться, то тоді просто добавлю заново. Но тягнеться. Ось, разделитель внизу є. Тепер під цим разделителем я хочу добавити відеоролик з YouTube. По-перше, ваш відеоролик должен соответствовать темі, яку ви вибрали. Якщо ви зараз на сторінці, наприклад, ігри екшен, то візьміть відеоролик, зв'язаний з якоюсь із цих ігр. Поняли? Щоб не вийшло, що хто в ліс по дрова пішов, а хто, ну, понятно куди. І так, опускаюся вниз до списку. Знайшли команду YouTube. Бачите? Нажала. Він мене питає, що я взагалі хочу додати. Надо написати пошуковий запит. Припустимо, я ведмедів беру, то я так і пишу: ведмідь. Ведмідь. Так. Пошук. Жду. Понаходив. Ну, тут цілі мультфільми. В принципі, мені все одно, що брати. Давайте оцей, наприклад. Як тільки я його вибрала, у мене зразу стала активною кнопка синя <clears throat> «Вибрати». Натискаю. Відеоролик автоматично добавився. Если я на нього начну тикать, нічого не происходит. Почему? Всі задумались. Не той режим. Сайт тільки в режимі перегляду буде всі свої функції підключати. Як це провірить? Я отут трошки картинку знову посуну. Уверху, бачите кнопочки? Назад, вперед, а потім іде просмотр. Нажимаю на нього. Опускаюсь чуть-чуть нижче, нажимаю проигрыватель. Поняли? Короче, пішло. Зрозуміли, в чому різниця?
Да.
Значить, якщо не запустилось зразу, ви не починаєте панікувати. Ви все зробили правильно, просто перейдіть в режим демонстрації. Подивіться, що у вас вийшло. Вийти з режима унизу. Бачите? Ось, о, кнопочку хрестик нажимаю. Нажала, вийшла. Так, допустим, перейду на якусь іншу сторінку. Спосіб життя, порожня. Сюди я хочу додати кнопку, яка заставить мене переходити на якусь іншу сторінку. На цьому самому сайті, на іншому сайті, неважно де. Значить, що мені треба зробити? Якщо я збираюсь добратися на інший сайт, мені желательно його зразу знайти. Я відкриваю нову вкладочку в браузері. Скажіть мені, який запит ви хочете, щоб я пошукала? Байдуже.
Люба мысль в голові є?
Школа.
Не почула?
Школа.
Школа. Хорошо. Enter. Так, ну, карти я поки пропускаю. Йшла. Як тільки сайт Ава ведмеді. Значить, тепер я натискаю кнопку. Де вона в мене там кнопка? Та ось вона трошки вище. Кнопка. Всі бачать? Нажала. Він мене питає, а яка буде назва вашої кнопки? Ви повинні коротко українською мовою написати, куди вона переводить. Наприклад, про мене. Тоді ви перейдете на сторінку, де про вас розказується. Або, як Ілля просить, школа. Ну, то я так і напишу школа, щоб дуже изобретательним не бути в цьому плані. І ось сюди в другий рядок вставляю Ctrl-V, ссылку на відповідний сайт. Вставить. Вона ділиться отака маленька. Помніть, що вона теж без режиму демонстрації нічого не буде робити. Вона є, вона все помнить, але тільки в режимі конструктора вона не спрацює. Ясно? Давайте я вже декілька елементів добавлю, а тоді попробуємо щось. Так, допустим, вам треба, щоб ця кнопка переводила вас на конкретну сторінку вашого сайта. Давайте ще кудись зайдемо. Так, ну ось, наприклад, просто сторінка «Білі ведмеді». Так, зараз попробуємо другим способом. Название про мене. І ссылка. Подивились, ось перелік сторінок є. Нажимаю, вставить. Так, два елемента добавила. Давайте глянемо, що виходить. Так, рекламу прикрили. І так, на сайті «Білі ведмеді», на сторінці, нажимаю про мене, автоматично потрапила куди треба. Там, де були білі ведмеді, спосіб життя, натискаю на школу, він мені автоматично відкриває внешню ссылку. Зрозуміло? Пошли далі. Тепер стосовно карти. Так, вийти з режиму демонстрації. Карта, деньги, два ствола. Так, карти, карти, карти. Шукаю по списку, просто дивлюсь, де написано карта. Натиснула. Він першим долгом спитає, а що конкретно на цій карті ви хочете знайти? Слухайте, якщо ви вибрали конкретну тему і ви знаходитесь на конкретній сторінці, допустим, якщо це комп'ютерна ігра, ну, понятно, що ви туди карту з ігри не притулите, правильно? Але, а фірма-виробник, яка цю ігру створила, вона ж десь знаходиться? От виберіть якесь положення на поверхні землі, яке зв'язане із вашим поняттям. Ну, якщо ведмеді, то зона проживання, наприклад. На Аляскі білі ведмеді живуть, правильно? От я беру, наприклад, Аляска.
Так. У нас є Аляска в Тернополі, ми його не беремо. Аляска, Нью-Мексико, нет. Давайте США. І він поконкретніше показав мені, що він хоче. Якщо більш детального у вас немає запроса, ви можете прямо ось такий вигляд і додати. А люди вже хай розширяють карту і розбираються самі. Якщо ви хочете конкретний город, напишіть конкретний город. Наприклад, Біла Церква. Ми знаємо, що є дві Білих церкви. Знаємо или не знаємо?
Не знаю.
Є у Київській області і є в Закарпатській. Давайте в Закарпатську відправимося. Нажала. Ось він мені показав. Я нарешті натискаю «Вибрати», і він мені цю карту додає. Так. Можу, якщо сильно хочеться, подвинути на центр. Можу розширити на всю ширину сторінки. Ну, це вже на ваш смак. Хочете, зробити її маленькою і притуліть її десь там в окруженні текста і ще чогось. Це вже на ваш розсуд. Мені саме головне, щоб правильні елементи на сторінках були. Так, що іще я не показала? Так, календар, обійдемося, документи. Ну, це оті документи, які у нас на Google Диску присутні. Тобто, якщо я якийсь із них виберу, давайте кудись, щас, де у нас нічого немає? Бурі ведмеді, зовнішній вигляд. Тут нічого немає. Наприклад, що хочете додати? Документ, презентацію, таблицю, що взяти?
Таблицю можна зробити, типу, там білий медведь такий-то, чорний такий-то.
Тобто, це тобі придеться, сонечко, зробити цю таблицю спочатку на своєму диску.
Да, в сайті, а потім перекинути її сюди.
Да. Ну, а я візьму те, що в мене є в запасі. Він подумає. Не мішать, чапай, думайте. Так, ну це школьне, не беремо. Ось, о, хтось якусь домашку кидав. Вставка. І воно добавило цю таблицю. Опять же, можна зменшити, збільшити, все залежить від того, що внутрі. Так, по цьому питайте.
Нема питань.
Нема питань. Це я вам показала все, що треба мінімум розмістити на сайті. Тут іще є варіанти. Наприклад, що таке карусель ізображень? Хтось соображає, що це таке?
Це коли можна, типа, є одна картинка, і там є стрілочка, і ти нажимаєш стрілочку, і вилазить друга картинка.
О, но для цього тобі треба багато картинок зразу мати.
Таке.
Причому желательно, щоб вони були всі одного розміру. Ну, понятне діло, що я наперед такого не шукала. Так що я вже візьму, що у мене вийде взяти, правильно? Так, де ми ще нічого не додавали? Я ж хочу поіздіватися трошки. Розмноження. Беремо карусель зображень, і він в першу очередь питає, які зображення ви сюди хочете додати. Я нажимаю на плюсик і беру їх всі, наприклад, із комп'ютера. Там же щось є.
Так, вспоминаємо, куди зайти і що взяти. Ух. Так. І давайте природу візьмемо, наприклад. Ось вони будуть не дуже великими, наскільки я пам'ятаю. Я візьму різноманітні. Одну відкрити, ще одну відкрити. Ух. Так, наприклад, новорічна тема. Ще якусь відкрию. Опять же, помним, що в режимі конструктора ви не будете бачити, як вони міняються. Це ви будете лише в режимі демонстрації бачити. Ось щось інтересне. Якась планета взривається. Так.
Не дає мені до тебе підключитися.
Не можу нічим допомогти. Так, сонечко, открыть. Хватить. Тепер я натискаю «Вставка». І у мене одна картинка тут стала видима. Давайте зразу в режим демонстрації. Так, попала. Так. Зараз він подумає трошки. Я ж на правильній сторінці, надіюсь. Слишком довго думає. Надо провірити, що не так. Так. Картинка есть. Все настроєно, в розмноженні. Давайте ще раз. О, тепер запустилась. Ну, буває таке. Следующа, следующа, следующа. І так зациклили.
Світ не можна?
Включай. Зрозуміло? Так, виходжу.
Да.
Дивимося, що іще тут інтересно є. Ну, пробіл – це пропуск між елементами, ссылки на соціальні сети. Це якщо ви десь там є, наприклад, в Інстаграмі, на Фейсбуці, я таким ділом не займаюся, у мене їх просто немає. Так, і що іще? Ну, вроде все. Все, що вам важні елементи треба показати, я показала. Скажіть мені, пожалуйста, до цього етапу питання є, бо ще саме головне осталось. Немає. Дівчатка, ви мовчите, вам все ясно?
Все ясно.
Да.
Так. Хорошо. Дениска, тобі все ясно?
Да.
Отлично. Тепер починається саме відповідальне. Для того, щоб хто-небудь, в тому числі я, побачили ваш сайт, його ж треба опублікувати. Коли ви оці всі зміни внесли на сторінки, ми угорі натискаємо кнопку «Опублікувати». Він нас питає адресу майбутнього сайту. Вона складається, дивіться, тут уже є часть по умолчанню, ось вона. Ви її поміняти не зможете. Вона стандартна для всіх гугловських сайтів.
А отут ви повинні вписати англійською мовою слово або комбінацію слів, які будуть дуже унікальними і будуть передавати тематику. Якщо це медведі, мені щось треба зв'язане з медведями. Якщо у вас тема кулінарія, щось із кулінарією. Ну, я не знаю, я що-то придумаю, а ми будемо дивитися, що вийде. Так, по-перше, англійська мова. Так. <coughs> Будьте здорові. Опля. Красне означає, що такий сайт уже існує, тобто адреса зайнята. Що в такому разі робити? Да просто добавте якусь приставочку. Наприклад, 1, 2, 3. Не пойдет. Давайте ще щось напишемо. Ще раз медведі. Так, якщо воно залишається синього кольору, значить, ця назва підходить і ви можете її використати. Так, тепер дивіться, давайте подивимося внизу, що написано. Настройки поиска. Запретить общедоступным поисковым системам показывать мой сайт. Це на той випадок, якщо ви, ну, соромитеся дуже, або хочете залишити його хоча б частково приватним, щоб менше людей туди заходили. От тоді поставте галочку. Якщо ми як домовилися, ви мені здаєте, я провірила, ви удаляєте, то тоді можна цю галочку і не ставити. Правильно? Натискаю «Опубликовать». Есть. Все сделано. Тепер помніть, пожалуйста, один нюанс. Я зробила такий порядок. Я спочатку все-все-все подобавляла, аж потім опублікувала. Ви можете зробити це не в такому порядку. Наприклад, создали страницю 1, опублікували. Добавили сторінку 2 і на ній елементи, то не забудьте опублікувати повторно. Він не запоминає автоматично в інтернеті ваші зміни. Розумієте? Диск запоминає, що ви добавили, а сайт, який вже в інтернеті, він цього не запоминає. Хочете, щоб всі елементи відображались, повторно нажимайте «Опублікувати». Ви мене розумієте?
Да.
Хорошо. А тепер я чекаю від вас питань. Ільї все ясно. Він у мене студент номер один, який готовий завжди до всього. Так, мовчуни ви мої. Ніхто нічого не скаже більше?
А можна форми на сайт добавить?
Ти можеш додавати від себе все, що хочеш. Но оці обов'язкові елементи, які вказано, на оцій сторінці ось такі, на оцій сторінці ось такі, вони должні бути присутніми.
Не, ну це я понимаю, я просто интересно было, чи можна добавлять форми.
Крім них, та, пожалуйста, від себе все, що хочеш. Но це мінімум на 12 балів. Понятно? Так, ще які запитання?
Немає?
Наче ні.
Хорошо. Значить, на следующий раз, а це у нас понеділок, правильно? Значить, в понеділок у вас практична робота.
Наче ні.
Ми в Zoom не зустрічаємося. Завдання буде по Google формам, но вопроси можуть бути. Кажу по чому. Так, створення веб-сайта, додавання елементів, які особливості, оце все. Так, зараз, щоб я не пропустила. І поняття персонального навчального середовища Хмара. У нас по цьому ще не було практичної роботи. Підождіть. Или я перестаралась? Ой, господі. Я ще раз уточню. Підождіть. Ні, у нас не практична робота, у нас ще один урок має бути. Не туди подивилась. Значить, дивіться, в понеділок отбой. В середу буде практична, в понеділок буде звичайний урок. Зрозуміло? Єдине, що всі наші домовленості в силі.
Да.
Тобто, коли буде практична, Google форми будуть. Єдине, що на момент практичної роботи ваш сайт должен бути дороблений і ви його здаєте. Тобто на слідуючу середу желательно вже мені відправити. Кажіть, вчителько, ви забули нам сказати, що відправляти. Давайте покажу. Дивіться. Так, рекламу брати. Коли ви хочете, щоб я подивилась на результат вашої роботи, отут можна взяти адресу сайта, правильно? Так, читатель, всі в інтернеті, готово. І він дає вам посилання. Посилання уверху можна скопіювати. А можна, зараз подивлюсь ще, де можна. Так, щоб не вийшло, що я вам скажу щось, а потім воно не вийде. Опубликовать, настройки, проверить, открыть, отменить публикацию. Нет, ось, о. Значить, тільки оце. Ссылка на опублікований сайт. Ставите курсор або просто копіюєте посилання, посилаєте мені його в Вайбері. Цей спосіб самий простий. Значить, уверху оця гіперссылка. Зрозуміло? Не треба фотографії, не треба кожну сторінку індивідуально, тільки ссылочку на сайт. Значить, практично буде у середу. В понеділок ми ще зустрічаємося. Все, тепер я вже точно сказала все, що должна була.
Питання є?
Ні.
Немає. Хорошо. Відеозапис уроку буде, коли конвертується, але в мене ще два урока підряд. Так що це буде попозже. Цей, як його, снімок екрана із програмою для смартфона я вам вже відправила. Відео буде, коли я з ним розберуся. Можете відключатись.
До побачення.
До побачення.
До побачення.